Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Красненський селищний голова Роман Фурда відвідав хоспісне відділення лікарні для вивчення актуальних проблем. Днями селищний голова Роман Фурда відвідав хоспісне відділення К Н П Красненська міська лікарня, де на даний час перебуває шістнадцять пацієнтів. Мета візиту полягала в оцінці поточної ситуації, виявленні проблем та обговоренні питань, що потребують вирішення з керівництвом медичного закладу. Під час свого візиту Роман Фурда ознайомився з умовами, в яких перебувають пацієнти, а також провів бесіду з медичним персоналом, аби отримати повну картину роботи відділення. Було піднято питання ремонту відділення, що включатиме оновлення палатних кімнат, покращення умов для пацієнтів та модернізацію медичного обладнання. Роман Фурда наголосив на важливості цих змін для забезпечення більш комфортного перебування пацієнтів і підвищення ефективності медичного обслуговування. Один з ключових аспектів візиту стосувалось питання доступності та комфорту для пацієнтів, які не можуть самостійно пересуватись. Для таких пацієнтів уже використовується спеціальне обладнання – підйомник, що полегшує їх переміщення до відділення та зменшує фізичні зусилля медичного персоналу. Також активно ведеться робота щодо впровадження іншого варіанту доступності пацієнтів, який планують застосовувати для зручності та комфорту пацієнтів. Після зустрічі Роман Фурда підкреслив важливість забезпечення гідних умов для пацієнтів у хоспісі та наголосив на необхідності спільних зусиль з директором лікарні Володимиром Замрозом для покращення ситуації. Нагадаємо, що у складі К Н П Красненська міська лікарня працює чотири амбулаторії загальної практики сімейної медицини та десять фельдшерсько-акушерських пунктів. Серед підписаних пакетів з Ен Ес Зе У є стаціонарна паліативна медична допомога дорослим і дітям та мобільна паліативна медична допомога. Окрім коштів Національної служби здоров'я України, минулоріч з селищного бюджету на охорону здоров'я було використано понад шість мільйонів гривень. Розіграш, анонсований Христиною Моряк, відбувся. Права молодь Радехів та правий сектор Радехівщини щиро дякують кожному благодійнику, який долучився донатом. Особлива подяка Христині Моряк за проявлену патріотичну свідомість. Кошти у розмірі чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень вже на рахунках та будуть невдовзі використані на закупівлю чергового еф пі ві дрона. З двадцять другого по двадцять восьме липня парафіяни храму Святого Миколая У Г К Ц міста Радехів разом з отцем Юрієм Михайлюком здійснили прощу до Марійського місця Меджугор'я, що в Боснії та Герцеговині.
Паломники вирушили на цю прощу, щоб зустрітися з Марією та просити через її заступництво про перемогу, мир і спокій для багатостраждальної України. Унаслідок масивних злив існує загроза затоплення чи підтоплення території. До підземних ґрунтових вод, а отже і до свердловин, колодязів, каптажів, природних джерел, убиралень, хлівів, сміттєзвалищ та інших забруднених територій можуть потрапити збудники інфекційних захворювань. У зв'язку з цим особливо в теплу пору існує ризик спалахів інфекційних хвороб. Іншим небезпечним фактором є наявність у ґрунтових водах нітратів, кінцевого продукту біологічного розкладання органічних речовин, які у великій кількості присутні у ґрунтах на територіях сільськогосподарських угідь та тваринницьких ферм. Наявність у питній воді нітратів вище гранично допустимої концентрації особливо небезпечна для немовлят та дітей молодшого віку через ризик виникнення отруєння, яке призводить до кисневого голодування організму у тяжких випадках з летальними наслідками. У разі підтоплення під час масивних злив для уникнення зараження інфекційними хворобами слід дотримуватися таких рекомендацій. Для пиття, гігієнічних цілей, приготування їжі використовувати кипячену або бутильовану воду. Не використовуйте для пиття некип'ячену воду з криниць та природних джерел. Найкраще взагалі відмовитись від вживання колодязної та джерельної води. У випадку підтоплення, забруднення джерел водопостачання звертайтеся до органів місцевого самоврядування щодо забезпечення питною водою з альтернативних джерел. Не використовувати продукти, які були підтоплені, вживати їх у їжу тільки після достатньої термічної обробки, варіння, смаження, запікання. Обов'язково дотримуйтесь технології обробки та температурних режимів приготування страв. Обов'язково мити руки з милом після відвідування туалету, роботи на присадибній ділянці, прогулянок, контакту з тваринами, перед вживанням їжі. При вживанні овочів і фруктів у сирому вигляді ретельно мити під проточною водою, обдавати кипятком та не мити водою з відкритих водоймищ. У разі підтоплення нецентралізовані джерела водопостачання, колодязі або свердловини прибирати від нанесеного бруду, почистити та продезінфікувати, вживати воду для пиття та приготування їжі лише після лабораторного підтвердження її якості та безпечності за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками. Індивідуальні вигреби та надвірний туалет у разі переповнення водою спорожнити за допомогою асенізаційної машини та продезінфікувати. У разі підтоплення оселі просушити будинок, провести ретельне прибирання та дезінфекцію забрудненого посуду, домашніх речей та прилеглої території, провести дератизаційні заходи зі знищення гризунів у місцях їхнього можливого скупчення. У разі розвитку симптомів інфекційних захворювань, підвищення температури тіла, лихоманка, запаморочення, головний біль, біль у животі, нудота, діарея, нежить, кашель, пожовтіння шкіри, склер очей, висипання на тілі, терміново звернутися за медичною допомогою та не допускати самолікування. До відома населення приватного сектору. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області інформує про те, що у зв'язку з аномальною спекою є висока ймовірність спалаху інфекційних захворювань серед свиней.
Щоб уникнути виникнення і розповсюдження африканської чуми свиней, необхідно дотримуватись таких заходів. Утримувати свиней у закритих приміщеннях, не допускаючи їх вигулу та контакту з іншими тваринами. Обслуговувати тварин лише у змінному спецодязі, використовуючи окремі засоби догляду та інвентар. При вході у приміщення, де утримуються свині, обладнати дезкилимки, просочені дезрозчином, який можна придбати у ветеринарній аптеці. Не дозволяти відвідувати господарство стороннім особам, не забивати хворих свиней та не переробляти туші хворих тварин, не купувати тварин у місцях стихійної торгівлі, не утримувати свиней в домашніх господарствах мисливцям, працівникам лісу та працівникам свиноферм, не згодовувати свиням харчові відходи, що містять свинину чи продукти забою, або проводити їх знезараження методом кип'ятіння протягом тридцяти хвилин. Ретельно і комплексно боротися з гризунами. Слід пам'ятати, що занести збудник інфекційної хвороби свиней у ваше господарство можуть люди, тварини та птахи, які побували на зараженій території. Вірус також передається з кормами для тварин, ручним багажем, продуктами харчування, через гризунів та мух. У разі виявлення нетипових змін у поведінці тварин, симптомів захворювання чи трупів свиней, необхідно негайно повідомити про це Державну ветеринарну установу. Отож, дотримуйтесь гігієнічних заходів, бережіть себе та своїх рідних. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!